Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Вау, який врожай! М?
По, по, по.
Ви друзі Попо? Вітаю, хочете поїсти?
По, по, по.
До побачення! Після тривалого перебування тут я стала доволі сміливою. Як мило.
По.
Попо та Грифон продовжують залишатися зі мною. Та інші монстри теж почали збиратися коло мене, ніби вони прийшли поспостерігати за мною. Я не знаю, чи вже була ця сила у Рубекії, чи це зміна спричинена мною, але я точно знаю, що ці монстри відносяться до мене доброзичливо. Гей, хлопці, повертаємось до печери, дощ збирається.
По. Порон.
Мені цікаво, що зараз робить Айзек? Він точно не прийде аж сюди через зникнення когось, як я. Можливо, він робить вигляд, що шукає мене і через деякий час зупиниться. Чи знає він взагалі, що я зникла? Я просто видаю бажане за дійсне.
По. По.
М? Що ти робиш?
По.
Хочеш, щоб я посміхнулась? Так?
По. По.
Мені залишиться жити тут з вами. Навіть якщо така, як я, повернеться, ніхто не зрадіє.
По.
Тепло. Дякую, Попо. А, холодно. Поспішаємо, поки дощ не став сильним. Я думала, що втеча для мене не вихід. Та взяла б із собою купу грошей, я просто стану чиєюсь ціллю. Я б могла жити в монастирі, приховуючи особистість. Але Цезар швидко мене знайде. Звісно, не можу точно сказати, що і тут безпечно. Немає гарантії, що всім монстрам я сподобаюсь. Але якщо Попо та Грифон можуть ховатися тут, тоді це місце точно...
По.
Ах, боляче. Де я?
По. Порон.
По. По.
Гаразд. У будь-якому разі, я думаю, що ми в печері. Нічого не бачу, оскільки тут надто темно. М?
По. К'ю-ю.
Що ви зараз робите? Господи, це ж рубін! Справжній рубін, а не як я. Тоді все це...
Порон. По.
То от що кличуть везінням, так?
По. По. Порон.
Це справді джекпот! Якщо все це дорогоцінне каміння, чи не станемо ми найбагатшими людьми на землі? Це теж камінь? А? Зараз... Що сталося? Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.